Процесу, який йде в Києві і йде на місцях по створенню громадського телебачення знизу. Можливо, дехто не розуміє до кінця, як показують усі зустрічі, які ми провели попередніх 14 і 15 місто Вінниця, показують, що дехто не розуміє до кінця, що це взагалі насправді. Важко зрозуміти і пояснити те, чим ми живемо півтора роки, тому що це елементарно, це життя. Ми робимо те, що нам подобається і чого і вам бажаємо, в принципі. Не влаштовуватися на роботу, а створювати собі роботу, робити те, що вам подобається, і шукати для цього модель для ефективного застосування власного потенціалу, сил, ідей і навіть фантазій. Не боятися фантазувати, тому що дуже часто те, що ми чуємо зворотне, це те, що ну хіба ж це ви якісь фантазери, насправді це все нереально, але насправді є багато речей, які реальні. Для чого громадське існує, я так поясню двома словами. Воно задумувалося для того, щоб зруйнувати той медійний ринок або ту ситуацію на медійному ринку закритості цензури, яка була, для того, щоб його порвати як мавпа газету або тузик тряпку. Ну це як більше кому подобається, ми це зробили в певний момент. А далі для нас це системна робота по створенню громадського або суспільного мовлення, як хочете називайте, яке росте знов-таки знизу і є ініціативою журналістів. Тому що проект не належить нікому, окрім глядачів, в першу чергу, а потім журналістам, які, власне, його втілюють. Бо втілюють вони його самостійно, немає дядьки, начальника, олігарха або держави згори, що дуже важливо, оскільки ми звикли, що завжди має згори стояти держава, під омофором держави, під її освяченням і так далі. Сьогодні є приємні новини, їхали до вас у Вінницю, надійшов лист від Мін'юсту, погоджений про те, що не знаю, яке рішення буде, оскільки нам треба ще попрацювати трошки, але цього місяця Мін'юст має ухвалити рішення про ніби надання знижки для громадських телерадіоорганізацій, якими є громадське наше і 15 таких по Україні, при отриманні ліцензування для мовлення в кабельних мережах і на супутник, тому що на сьогоднішній день це для нас дорого і незрозуміло, чому ми державі маємо платити за те, там, де вона не вкладає ніяких коштів. Ну, зокрема, за кабельне телебачення або за супутник. Якщо йдеться про частоти Т2, то ну, це ефірне телебачення, те, що на антенну, то там держава витрачає власний ресурс, там зрозуміло, за що платить той, хто мовить, а в цих випадках нам це не зрозуміло. І от, власне, ми наступний крок, якщо ми зламаємо в цьому систему, яка усталена є, дозвільна державна, то це розв'яже руки не лише громадському в Києві, а так само всім локальним громадським, які з'являються самостійно по території України, для того, щоб вийти в кабельні мережі і здобути більшу аудиторію, не лише мовити через інтернет.